37,2.
Температура, нежить та головний біль. І такі симптоми уже декілька днів, переповідає черкащанка Оксана Степаненко.
Почуваю я себе не дуже, тому що йде насморк, йде, ну, таке вірусне состояние. Ми хворіємо, там десь застудилися, бігаємо всі ми, то там десь роздівся.
Чи це не ковід, визначають швидким тестом.
Мені потрібний ваш носик. Акуратненько, я легенько.
За 15 хвилин результат позитивний. Якщо ПЛР-дослідження теж підтвердить хворобу, то жінці, яка має астму, видадуть препарат «Молнупіравір», каже лікарка Людмила Рум'янцева.
Це противірусний препарат, це капсулки по 200 мг, приймається 2 рази на день, і він полегшує стан перебігу і швидше переходить одужання у пацієнтів.
Зараз кожен другий пацієнт хворіє на коронавірус. Пігулки отримуватимуть ті, хто в групі ризику.
Це люди із серцево-судинними захворюваннями, це літній вік, це цукровий діабет, це ожиріння, всі, хто з імунодефіцитами.
До п'ятої черкаської поліклініки привезли 60 курсів цих таблеток.
Дана упаковочка хватає на 5 днів лікування, і це рахується достатньою дозою для лікування одного пацієнта. Чи будуть подальші поставки, поки що не знаємо.
Загалом Черкащина отримала 1536 упаковок, переповідає директорка Черкаської міської інфекційної лікарні Світлана Волгіна. Їх передадуть в усі поліклініки області.
Всього замовлено на область 5300 курсів молнупіравіра. Інші противірусні препарати також подана потреба, але про надходження будемо знати тільки по факту результату.
Тетяна Недбайло, Тамаз Урозія. Новини на Суспільному. Черкаси.